Всім привіт! З вами Ден, і це у нас 19-та частина модів для народу. А сьогоднішній мод додає в нашу гру самурайську тематику. Це всі види броні, які він додає. Їх тут начебто 9. Так, їх тут 9. 4 стандартних матеріали і 5 нестандартних. Все по порядку. Тому ось в нас броня з заліза. Маємо ось такий от крафт, тобто використовується просте залізо, плюс не дуже просте залізо. Це у нас сталь. Щоб отримати сталь, потрібно переплавити залізо ще раз. Ось такі от, ну, це одна з нових пічок, я не пам'ятаю, коли додали версію 1.15 чи, можливо, і раніше. Ну, це не так важливо. Почепимо назад. Ці дві не розглядаю навіть, відразу перейду до незеритової. Незеритова має ось такий крафт, тобто ми маємо додати до будь-якої з цих попередніх сильних, або до ось цієї, ще плюс там був якийсь злиток начебто. Так, незеритовий злиток. Ну, також повішаю назад. Адже броня — це не все цікаве, що тут є. Звичайно, броня тут дуже крута, модельки, ну, ви можете побачити самі, які вони. Тут у нас далі йде 5 видів броні, і вони мають ось такі от крафти. В свою чергу, ось такий от крафт. 4 рубіна, 3 сталі, 1 золото. Ну, на інші крафти показувати не буду з цього сету. Розкажу краще, звідки ми беремо ось ці от матеріали. Ось ці от матеріали ми можемо знайти в шахті. Ось раз рубін, потім щось схоже на це як наш смарагд, але трошки інше. Потім аквамарин, десь тут ще руда онікс. Також це начебто й все, ось сталь і також срібло. Ну, це все ми можемо знайти в шахті. Але крім того, ми можемо ще вибити це з мобів. Цей мод додає 3 моба. Ось такі от. Це от перший. Ну, виглядає страшно, звичайно. Це його язик. Потім ось другий. Другий виглядає круто. І ось третій. Це в нас Оні. Ну, цей демон Оні, він, звичайно, здоровий. Сильний, звичайно. Ну, ці зараз згорять. Це без проблем, я думаю. А от його ми спробуємо вбити. Зараз закінчу з цими різними видами броні. Тут у нас такий крафт, ну, тобто скрізь свій. Це в нас аквамарин, тут у нас щось схоже на ізумруд. Смарагд, тут в нас... Що це таке? Це начебто темна сталь. А ні, це онікс. Ненавмисно її прибрав. Ну нічого, зараз поставлю назад. І також ось останнє це срібло. Ну, вони всі гарні, всі класні, але це не головне, адже вони дають дуже велику броню, а також свої там фішки.
Не знаю, як це впливає, оця от міцність броні. Але давайте попробуємо вбити Оні. Крім того, що додає цей мод різні види броні, він також додає ось таку от зброю. Я вибрав найголовну, я не вибрав ось ту і ось цю. Це просто у нас як такі от шпички, ну, ось таке от. Не знаю, як воно там називається, тут написано, але... Перше це у нас іде катана. Катана має 8 одиниць. І ось отакий крафт. Просто дві сталі і два золота. Ну, і ми отримаємо той самий незеритовий меч. Але, звичайно, в неї начебто швидкість атаки така сама, як і в меча. Також в мене поганенька погода. Зараз це виправлю. Ну, але Оні вбивати катаною це буде дуже довго. У нас є ще ось така, це чимось похоже на серп. Ну, я навіть не знаю, воно таке дуже коротке. Також їхня японська зброя. Потім сай. Ну, сай всі знають, в нього скільки? 6 одиниць шкоди. І також є сюрікени. А, ну і забув про кунай. Кунай просто, ми його не можемо начебто кидати. А ну. Ні, можемо кидати. Все нормально. Але найбільше мені подобається тут сюрікени. Тобто вони мають дуже цікаву механіку польоту. Ось ми кидаємо, вони навіть якось, ну, фізично летять, так трішки по траєкторії. Ми можемо просто закидувати ними, і все, ми його вбили. Кожен такий сюрікен наносить 6 одиниць шкоди і крафтиться ось так. 4 сталі отримує 16 таких сюрікенів. Все чудово, все класно. Ну, з зоні нам випали рубіни. А взагалі, зараз, якщо я заспавню ось цих, так щоб в тіньку, закидаю сюрікенами. З нього нам випадає оцей джейд камінь. І також, де цей був моб? Оцей от незвичний моб, з нього випадає ось це от камінь Оні. Онікс. Тобто ці три камня ми можемо отримати ще й, крім того, по випадінню з мобів. Також, начебто, я закінчив на цьому, оглянув все. Ці сети броні, звичайно, мають різні свої плюшки. Наприклад, можу одягнути ось цей. Але вони і так гарно виглядають. Ну, от, повний сет. Ось так виглядаю. Звичайно, я начебто з катаною, якої в мене нема. Ну, ось є. Тобто з катаною це виглядає дуже круто. Зараз перейду в режим виживання, щоб показати вам, наскільки ця броня сильна. Всі одиниці броні повністю заповнені. Та ще й вигляд, ну, просто по-королівськи, не знаю. Посилання на мод буде в описі, тому скачуйте, дивіться. А всім, кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. А з вами був Самурай Ден. Всім до зустрічі!